Так, будемо починати нашу бесіду. Дякую тобі, Господи, за богослужіння, за проповідь, що ти нам дав сьогодні про час, яку ми дехто чекав давно. Ти приготував нам і зробив її. Просимо те, щоб ти благословив нам зараз бесіду, обговорення того всього, що ми почули, старого і нового, Господи. Навчай нас, благословляй нас, Господи, провадь нас, кожну частку виявляй, Господи, під час цієї бесіди в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Так, ну, а проповідь готувалася якийсь час, кілька місяців, насправді, більше місяця, так як пані Ганя перший раз згадала про час. Я ж дотепер був процес, я вам про нього трошки пізніше розкажу, так. Але зараз давайте для початку кожен з вас поділиться чимось, що почув, що Бог йому відкрив, сказав, показав думками, які у вас є. У нас часу не дуже багато, десь півгодини. Але ми, я думаю, використаємо цей час мудро. Так що давайте хтось перший, хтось другий. Хто хоче перший поділитися тим, що у вас є на серці. Прошу.
Ага. Ну, я хочу сказати, що дуже корисна проповідь про правильне використання часу, зростання в часу, а також то, що оці <laughs> такі відрізочки часу, то, що ми маємо на землі, що воно, ну, ми привикли до цього, але от то, що вічність і безконечність, то це таке, звісно, ну, таке, що зразу так розумом не обхватиш, що нема кінця нічому. Ні часу немає кінця, ні світу нема кінця, ні Бога немає кінця в нього. Це, ну, треба, ну, ще це таке переварювати це. О, там ще дуже-дуже мені сподобалась ця проповідь, і вона дуже корисна і навчальна. Ну, це просто супер. Головне, щоб вона була в записі, <laughs> залишилась. Хочеться, щоб вона в запису була.
Є, запис є, все гаразд, не переживайте.
Є, да?
Запис є, так, звичайно.
Це дуже добре. Ну і оце, да, зростання в часу, що дні лукаві, про це ми кожен день повинні пам'ятати, що ми обмежені на землі, прийде час, ну, і все закінчиться, все наше збагачення, вся наша кар'єра, все наше життя і все таке. От. Але Бог вічний, і щоб бути з Богом, це постійно треба, щоб була молитва, щоб було спілкування з Богом. Ну, не тірятися у Бога. Бог нас не тіряє, але ми повинні до нього йти, щоб у нас було таке бажання, щоб була і наша воля йти до Бога. У нього воля є до нас, а от у нас ми за цією марнотою, суєтою, яка кожен день, ми іноді, буває, забуваємо. Треба не забувати і пам'ятати, що дні лукаві. Може, щось пані Ганна скаже.
Ну, дивіться, це, що ви сказали тільки що, не тікайте, ці дві речі.
Подумаю.
Важко зрозуміти, що нема кінця, ви сказали, треба переварити, і важко привикнути до того, що все закінчується. Це протилежні речі.
Ну да, воно все протиречиве таке в нашому житті.
Та здається, ні, воно не протиречиве, воно протилежне.
Ну, знаємо.
Воно не протирічить.
Протилежне, я вже так трошки путаюся вже з протилежні, да, це протилежні речі, і воно, на жаль, це природа наша така гріховна, бо є духовне і є тілесне.
Протилежні речі. Так. В нас в цьому житті.
А як ви правильно сказали, що тілесне, воно ворог духовному. От. І ми розуміємо, що Бог вічний, що є вічність, але оце охопити, що таке вічність, ну, буває іноді це незрозуміло і важко. До цих обмежень ми привикли, що є якийсь відрізок часу, і за нього все проходить, якийсь період чогось там. От, це ми знаємо, що таке є. А от вічність це треба просити в Бога розуму, щоб він нам дав розум, щоб ми зрозуміли, що це таке. Я так думаю, будуть таємниці від Бога, ну, в свій час вони будуть. І тоді воно буде більш зрозуміло. Ну, от. Ну, да, трохи протирічить.
А ну давайте ще раз подумаємо. Я думав, що вам вже зрозуміло стало, так? Ну давайте ще раз я це скажу, так?
Ну, ні, я умом, розумом я розумію, що воно так, але
Вічність. Вічність – це час, який не закінчується.
так, знаю, що таке є, і я вже почала вірити майже в нього, але, ну, ще не зовсім, якби, ну, не до кінця.
Не закінчується. Скажіть мені, добре, скажіть мені, є в нас в житті такий час, що не закінчується? У нас приклади такого є?
Ні, немає.
Да що ви, правда? А подумайте ще раз, як американці кажуть.
Ну, щас подумаю, ну, то, що не закінчується, ну, якби, може, наше життя не закінчується?
Ні, ви не в тому перерізі думаєте, дивіться.
Деяких, я приклад приведу, деяких дітей, вона, ну, я тільки після курсів по усиновленню, деякі діти прийомні приходять в родину і починають їсти так, їсти, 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 так ніби останній раз в житті їдять. Обжираються просто, впихають в себе ту їжу. Бо вони прийомні діти, тому що вони травмовані тим, що їм обмежували харчування, вони пережили голод. І вони не можуть ніяк наїстися. Але в нас потім вони звикають і розуміють, що вдома, в сім'ї завжди є їжа. В смислі завжди? Завжди є їжа, завжди, кожен день. Сьогодні, завтра, післязавтра. І їм треба на це час, певний відрізок хроносу цього періоду. Може місяць, два, може півроку, може рік, може кілька років, поки вони заспокояться. Люди, які пережили голод, кажуть, дуже довго потім ще ховають сухарики собі кудись. Травма в них. Так? Але їжа що? Не закінчується. Не закінчується, не закінчується. Скільки не... Все життя не закінчується. Ніколи. Оце приклад того, що в нас є багато речей такі, які завжди є. Що в нас ще завжди є? Скажіть мені, пані Наталя.
Ну, дихання там є, ну, таке. Але ми можемо вмерти і не будемо дихати. І їжа може закінчитися в будь-який момент.
Ну і коли ви останній раз вмерли і не дихали, було у вас таке?
Ну, от, наприклад, було... Та ні, <laughs> слава Богу, не було.
Ну, бо дихання є завжди, так? Бог завжди забезпечує повітря нам.
Так.
І нас не було.
Поки живемо, дихаємо.
Нас не було, і повітря було. А як ви помрете, думаєте, повітря закінчиться?
Ні, воно буде, але земля буде змінена, і буде нова земля, і може і нове повітря буде.
Та то буде колись, то буде пізніше. Протягом нашого життя, всі дні нашого життя є повітря, є сонце в небі. Бог сказав, завжди на всі ваше життя вистачить, вдосталь, повністю. Можете не переживати про перегрівання атмосфери і озоновий шар. Буде день і ніч чергуватися, в Біблії написано завжди. Аж поки є ця історія. На вашого віку вистачить, на ваших дітей, на всіх людей вистачить. Безконечний ресурс. А через мільйон років? А через мільйон років цієї землі не буде, буде інша земля, на ній теж буде повітря і все. Так само і час. Зараз він у нас обмежений, цей час, але в Бога того часу море. Він живе в вічності, вічність, де часу море, час не обмежений.
Але поки ми тут на землі живемо, Бог нас навчає, обмежуючи. На обмеженнях навчає. Ну, дивіться, для прикладу. Давайте не про час, давайте про солодощі. Дитина пробує солодощі, і вона би їла і спала, спала би і їла ті солодощі. Але батьки що? Обмежують їй солодощі. Чого? Ну, бо дитина ще не знає, що не можна їсти тільки солодке. Пузік буде боліть, зуби повипадають, зір пропаде. Здуріє взагалі. Не можна їсти тільки солодощі. І батьки обмежують і навчають обмеження, щоб дитина вміла все життя користуватись тими солодощами. Вони не обмежені. Зайди в магазин в будь-яку пору року, круглодобовий супермаркет, постійно є солодощі. Вони не закінчуються. Але як ти не вмієш, то тебе треба обмежити, щоб ти навчився. Так само Бог з часом. От людина живе в часі 1000 років і не вміє ним користуватись всі 1000 років. Він каже, ну вони як дурні з тими, нащо їм та 1000 років, дайте їм 100, навчіть їх на маленькі, дайте їм 50, дайте їм 10 років, навчіть користуватись маленьким, щоб вони з маленьким змогли впоратись, тоді давайте більше. Тому є обмеження часу, щоб ми навчилися користуватися. Ви розумієте, пані Наталя? Час так само, як і солодощі, він завжди доступний, в Бога того часу неміряно. Вічність ціла, вічність – це необмежений час. Як в супермаркеті, солодощі завжди завалені полиці. Завжди, скільки є той супермаркет, а як цей не буде, буде слідучий. І завжди будуть солодощі. І всю історію людства були солодощі, нікуди вони не пропадуть. Але треба трохи обмежити. Так.
Ми так от аналізуючи, ну, хто може молодий, думає, що все життя ще вперед буде йти. От. А вже хто пожив, вже починає думати, ага, того не зробив, того не зробив, там не вивчився.
Да, не вивчив там англійську мову, не поїхав туди, по світу не помандрував, там дом не купив, машину не купив, чи там щось ще. Ага, мій час вже пройшов. Да, вже скоро, може скоро вже вмирати будемо. І оце воно, все ж таки воно в нашому розумі є, і ми це обдумуємо і знаємо, що таке воно є. От. Ну, а надіємося на Бога, от тут треба, от якраз тут і треба надіятися на Бога і думати, що, в общем-то, оце, що ми не змогли, скоріш всього, це якась марнота. Людська марнота, наші пожадливості, може, в якомусь там, може, сенсі пожадливості, а може, Просто бажання якісь. Чи вони були потрібні, чи ні, вже з часом людина починає це вже міркувати. Треба воно мені було, чи не треба, пожив, не пожив, але щось, якийсь такий от осадок залишається, що чогось не
І до часу воно як стосується? Як до часу стосується?
Ну, час, от якби час, здається, що час пройшов оцей, от, що можна було зробити, але час пройшов.
От.
Наприклад, можна кандидатську дисертацію не зробили. Ага, все, поїзд ушов. Ну і що? Ну і слава Богу, що називається.
Отже, ми вчимося використовувати час.
Ну, це вже залежить.
Щось встигли, щось не встигли.
Так, так.
Вчимося використовувати час. Чи це значить, що все втрачено, все пропало і життя закінчилось? Зовсім ні.
Ні, пріоритети. Треба, щоб були пріоритети, що на першому місці, чи воно мені потрібно, то чи не потрібно. От, все ж таки на першому місці це повинен бути Бог на першому місці і взаємини з Богом.
Так, приходимо до правильного висновку.
От тоді вже життя буде, да, і буде по-другому йти життя, буде йти по-другому тоді.
Так, чудовий висновок. Хороший висновок, бо мудрість починається з страху Божого. Використовувати час з мудрістю. Мудрість – це перше, на першому місці має бути Бог, тоді все решта буде на своєму місці. В кого ще яка є думка?
Так, так.
Давайте, в кого ще яка думка до часу є? Що ви почули в проповіді, що Бог вам сказав, що ви тут хочете додати? Який коментар, як Бог нас навчає користуватися часом? Прошу дуже.